Привіт всім, кому подобається вчити англійську на каналі Linguadom English Channel. В цьому відео ми розглянемо, як читати голосну літеру Y в словах. Голосна літера Y у відкритому складі, що закінчується голосним звуком, читається як I. Buy, my, fly, sky, type, style. У закритому складі, який закінчується на одну або декілька приголосних букв, голосна Y читається як І. Gym, myth, lynx, system, symbol, lyric. У третьому типі, де після Y йде літера А плюс приголосна, Y читається як О, схоже на м'який знак О. Bird, hearse, myrtle, Bernie, Mer. У четвертому типі, де після Y йде літера А плюс голосна, Y читається як I. Tire, pyre, liar. Буквосполучення OY читається як Ой. Boy, toy, joy, enjoy, employ. Буквосполучення AY читається як A. Day, say, today, play, stay, way, pray. Буквосполучення UY читається як I. Buy, guy. У більшості випадків, коли слово закінчується на EY, Y читається як І. Donkey, honey, key, monkey, money, parsley, trolley, talkie, valley. Проте є слова, де буквосполучення EY утворює дифтонг A, і це стосується окремих слів, які просто потрібно запам'ятати. Ось приклади слів, де EY читається як A. Gray, they, pray, convey, obey. Буква Y читається як Й на початку слова перед голосним звуком. Yes, yet, yell, yard, yellow, yesterday, you, your. Якщо Y не наголошена і стоїть в кінці слова після приголосного звуку, її читають як І.
Lady, baby, many, very, funny, family, party, happy, city, study, sorry, angry, quickly, friendly. Запам'ятай виключення: липень, July. Y читається в цьому слові не як звук І в кінці слова, а як звук I. July. Отже, літера Y має різні варіанти вимови, які залежать від її позиції у слові та наголошеності. Регулярно практикуйтесь, зберіть слова з літерою Y і повторюйте їх. Сформуйте групи слів за правилами вимови, читайте їх і повторюйте. Наприклад, ось слова, де літера Y передає звук Й. Boy, toy, pay, may, day, say, way, away, play, clay, may, sway, holiday, yes, yellow. Наступна група слів, в яких Y передає звук I. Buy, my, cry, dry, fry, try, spy, fly, sky, shy. І, наприклад, ще одна група слів, в яких Y передає звук І. Many, happy, family, candy, rainy, very, berry, jelly, copy, sorry, lorry, windy, quickly, tidy, city, puppy, sunny, study, lucky, snowy, baby. Приділяйте час щодня для тренування вимови. Важливо не боятися помилок, адже вони є частиною навчального процесу. Підписуйтесь на канал для подальшого вивчення англійської мови.